Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми знаходимося в нашому рідному місті Львові і хочемо вам розповісти про дуже нестандартний об'єкт, який ми відкриваємо. Це знаходиться на території IVECO center, дилера на Західній Україні. І зараз ми вам зробимо демонстрацію даного миючого комплексу, який ми нещодавно тут запустили. Друзі, зверніть, будь ласка, свою увагу, наскільки це є масштабний проект. За даний проект компанія LuxWash взялася більше року тому назад. Компанія IVECO виставила нам певні умови, які ми мали в даному проекті виконати. Зараз ми по пунктах вам розповімо, які інновації були впроваджені в даний проект, і ви все зрозумієте. Пульт управління. Тут стоїть стандартний пульт управління компанії Siemens, який керує порталом. Що ж тут надзвичайного? А ось ця річ – це вже є персональна розробка компанії LuxWash. І даний функціонал, який є представлений на даній мийці, ми безпосередньо його розробили, і ми кажемо ось цьому пульту, який є в оригіналі компанії Istobal, яку із функцій він має виконати. Дана портальна мийка в оригіналі має один вид хімії і один вид воску. Так як замовник хотів, щоб тут ще працювала система антимошки, ми доставили додатковий клапан і цю систему ми втілили в життя. Так що даний портал має три види хімії. Я недаремно вам сказав, що в даному тендері брала і компанія Istobal участь. А ось чому вони не перемогли в даному тендері. Це є мийка дна. Так як в оригіналі в компанії Istobal мийка дна, це є досить високий прайс. А ви розумієте, де є якість, ціна, туди йде людина і обирає цю якість і ціну. Дана мийка дна зроблена по стовідсотковому аналогу мийки дна Istobal. Так як в нас є повністю все технічне завдання і вимоги, які були поставлені на даному об'єкті. Тільки є одне дуже важливе но, що наша мийка дна має додатково п'ять форсунок. І наша мийка дна додатково має сто бар і сто літрів, а в оригіналі йде п'ятдесят бар і п'ятдесят літрів. Також в даному проєкті частково взяв участь наш продукт LuxCyber. Для того, щоб керувати мийкою дна, необхідно мати відповідні датчики керування.
Тут стоїть два оптоволоконних датчика, які один на одного дивиться, і він чітко бачить, коли заїжджає автомобіль, включається мийка дна, коли він покидає дану лінію, мийка дна виключається. Відповідно, дана система вже є давним-давно нами розроблена і протестена. Також одним із технічних завдань компанії IVECO було поставлено розробити пандус. Для чого? Щоб працівник міг без проблем помити зверху бочку, грузовик, фуру, будь-що. З вимог дуже важливо було розробити їх дві штуки з правого і лівого боку для зручності працівника, а також, щоб вони були обов'язково поцинковані і мали якомога довговічний срок служби. Також компанія IVECO поставила нам задачу зробити так, щоб за допомогою пантографів і не застосовуючи портальну мийку, можна було довкола обмити тір. І ми з цим завданням справились. Ми розробили кастомні пантографи, які повністю повертаються на триста шістдесят градусів. І ви можете за допомогою двох пістолетів обмити по колу фуру. По-перше, запінити, помити, повоскувати і змити віск за допомогою осмосної води. Команда LuxWash не боїться жодних складних задач. І ви бачите, який проект ми втілили в життя. Так що, друзі, якщо ви хочете подібний бізнес відкрити в своєму рідному місті, звертайтеся, ми залюбки вам допоможемо. І пам'ятайте, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!